Смерть і воскресіння, біль і радість народження. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю шостого Великоднього тижня. З Діянь апостолів. Коли Павло був у Корінті, у видінні вночі Господь сказав йому: «Не бійся, але говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоб заподіяти тобі зло, тому що багато народу у мене в цьому місті». І він осівся на рік і шість місяців, навчаючи у них Божого Слова. А коли Галіон був проконсулом у Ахаї, юдеї одностайно постали на Павла і привели його на суд, кажучи: «Проти закону оцей переконує людей шанувати Бога». Коли ж Павло хотів відкрити уста, Галіон сказав юдеям: «Якби була це якась несправедливість або злодіяння, о юдеї, то я на належних підставах прийняв би скаргу від вас. Але коли суперечка йде про слово, про імена та про ваш закон, дивіться самі. В цьому я не бажаю бути суддею». І вигнав їх із суду. Тоді всі схопили Состена, начальника синагоги, та били перед судом. А Галіонові не було до цього діла. А Павло, пробувши ще багато днів, попрощався з братами й відплив до Сирії, а з ним Акила та Прискила. Він обстриг голову в Кенхреях, бо мав на собі обіт. З Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, що ви будете плакати й ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. І того дня не будете в мене нічого запитувати».
У Коринті Господь сказав до Павла у нічному видінні: «Не бійся, але говори і не замовкай, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що багато народу у мене в цьому місті». Павлові важко не боятися. Погляньмо на його досвід. Слуги Христові, говорю, неначе нерозумний, я більш від них. Куди більше в працях, куди більше в тюрмах, під ударами надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв п'ять разів по сорок ударів без одного. Тричі киями мене бито, раз каменовано, тричі корабель зі мною розбивався, день і ніч перебував я у безодні. Після півторарічної праці в Коринті він, однак, постає перед проконсулом Ахаї, звинувачений юдеями. Проти закону оцей переконує людей шанувати Бога. Для римських властей немає сенсу займатися такими справами. Коли суперечка йде про слово, про імена та про ваш закон, дивіться самі. В цьому я не бажаю бути суддею. Ісус порівнює свою смерть і воскресіння з болючим процесом пологів. Жінка, коли родить, має смуток, бо прийшла її година. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає скорботи через радість, що народилася людина на світ. Страшна смерть на хресті – це немовби пологові болі, а воскресіння – це радісний прихід дитини у світ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.